Привіт всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Ну і також дякую тим, хто підписується на даний канал. Дякую величезне тим, хто оформлює спонсорство на даному каналі, залітає на стріми, кидаючи підтримку донатиками або ж оформлюючи спонсорство, або даруючи сабочки. Велике вам дякую за це, обійняв, припідняв, особливо на останньому стрімі, який ми зробили в п'ятдесят п'ять годин. Кожному з вас хотів би подякувати, хотів би обов'язково зачепити цей моментик. Ну і сьогодні ми з вами поговоримо, в принципі, про такий пак новин. Це вийшло в нас анонс скоро в грі. Ми про нього трішки поговоримо, розповімо все там, всі деталі, плюс-мінус. І також про Чорну п'ятницю, як же її не зачепити. Ну і про деякі моменти халявні, які ви могли не помітити. Ну, якось так, погнали. Ну і почнемо з нової гілки. Взагалі, анонс починається з того, що їде потяг, який везе нам нову гілочку. Доволі символічно, прикольно, цікаво. Нова гілка збірної нації буде складатися з семи танків. Взагалі, більш детально про цю гілку я розповідав в своєму минулому відео одинадцять крапка п'ятнадцять оновлення, і там я пояснив про гілочку більш детальніше, особливо про топ. Навіть подивитися, як він грається, хто не дивився, посилання залишу в описі, так і називається оновлення одинадцять п'ятнадцять, там всі таємниці, щось типу того. Зайдіть, подивіться обов'язково. Щоб викачати всю гілку, нам потрібно буде лям сто досвіду. Це, звісно, як я розумію, без сертифікатів, тобто якщо це буде сертифікатами там, і іншими бустерами, скажімо так, то, скоріше за все, гілочка, я думаю, можливо, вийде десь там вісімсот, можливо, дев'ятсот, ну, там двісті п'ятдесят, по-моєму, триста тисяч точно скидається, якщо не помиляюся. Моментик щодо механіки, типу механіка, ну так, такої механіки то й немає по факту, є просто альтернативна гармата, яка дуже, я, до речі, думав, з ким вона пов'язана, ця гармата з Маустанком. Насправді, така ж сама, тупо така ж сама гармата є, стоїть на Маустанку, тільки просто наші додали ще один снаряд, і виходить у нас в барабані два снаряди, які ми видаємо по три постріли. Ну, коротше, доволі прикольно. Тому про це все я розповів в минулому відео. Подивіться це, і потім перейдіть, подивіться інше, тому що, щоб більш детальніше розібрати, що там в гілочці буде, яка гілка взагалі буде. І я думаю, вам буде цікаво, ну, звісно, для тих, хто не дивився. Другий моментик – це ребаланс. Нам показали танки з ребалансу, там ІС четвертий, Вікерс, це все зрозуміло. Так же само про ребаланс я тут розповідати нічого не буду, тому що немає сенсу. Ми розберемо всі танки, коли вони вийдуть саме вже в реліз в грудні. Зараз я можу тільки сказати вам, що можете знову ж прийти на те відео, там я теж розповідав про ребаланс деяких машин, не всіх, деяких. Хтось мені там казав ще, до речі, за Хевіка, хтось казав мені, по-моєму, за Бешку і за ще щось хтось мені казав. Там дуже багато деяких танків, концепт, до речі, один Б, да, мені теж за нього розповідали. В коментарях питали, а чому ти його не сказав, типу, ну, подивитися, в грудні прям подивитись на нього, будемо на нього позначки брати, тому якось так. Деякі танки я розповів в тому відео, ну і в принципі ребаланс зараз я Ну, не, не розумію, на що зараз щось про нього казати, тому що, ну, його ще немає. Ми не можемо це прощупати, ми не можемо зрозуміти, чи варто це зробити. Ну, типу, да, був тест, але, ну, типу, це все одно це не те. Ну, рандом і тест — це дві різні речі, на жаль. Тому, е, коли вийде на реліз, там уже будемо вияснювати, який з танків буде файний, який ні, і так далі, і тому подібне. Тому рухаємося далі, по ребалансу все. Ну і наступне — це новорічний ангар. Якось так хотілося так прикольно це припіднести. Е, новорічна атмосфера розділяється на три категорії. А саме ярмарок, це такі собі івенти, в яких будуть ті чи інші завдання. І, наприклад, в цьому для того, аби закрити всі позиції, потрібно використати всі ресурси. Ну, або свої ресурси, <laughs> скажімо так. Серед цікавого на вигляд бачу контейнери Battle Pass, які ми відкриваємо в кінці, коли виконуємо всі завдання з мізерним шансом вибити ей і Phase один, до речі. Щодо інших новорічних контейнерів, чесно, поки що інфи ніякої, але можливо там буде те, що було на минулих новорічних івентах, але типу в коробках. Серед цікавого це скриня, яка дає шанс вибити новий британський танк десятого рівня GSOR the Tank в новому легендарному камо. До речі, минулого нового року в Великому браті World of Tanks даний танк подарували на халяву. Цей подарунок був, до речі, до колаби зі Стейтемом. Також є можливість за валюту, яку ми будемо отримувати з міні-гри, відкривати ці ж нові новорічні контейнери. І не плутайте, це зі скринями, це два різних вида контейнерів. Наступний кіоск – це кіоск майстерності, я його так буду називати. Такий собі івентик, де ви граєте, берете ступені чи майстрів і закриваєте нагороди. Ну, забираєте. Там також є дана скриня з шансом залутати новий танк. двадцять чотири майстри треба взяти загалом. Насправді це доволі жорстко і це, ну, типу, просто словом, жесть. Ну, прикиньте, двадцять чотири майстри в новорічному івенті, в новорічному рандомі, в івентному рандомі. Просто я бажаю нам всім, ну, просто бажаю. До речі, як я розумію, в цьому івенті є можливість отримати або колекційний предмет, або ж це атрибут гаража. А це я про снігову машину для пересування по снігу. До речі, виглядає доволі прикольно, цікаво. Блін, було би класно, якби це був атрибут гаража насправді. Ну і остання це категорія ялинка, яку ми зможемо прикрашати іграшками. Ось так от. Як на мене, івент, ну, для мене, типу, начебто зрозумілий, але не зрозуміло, чи цей івент пов'язаний з міні-грою, бо цю валюту, за яку ми закриваємо ці етапи, можна е, отримати в міні-грі. Ну, можливо, як на мене, це додаткова можливість отримати, так як основний спосіб таки буде отримання з боїв. Поки, до речі, не зрозуміло, але дуже цікаво. З цікавого це в івенті, до речі, знову ті самі новорічні шкарпетки, які ми в якусь дату зможемо обміняти на нагороди в вигляді ресурсів або кастомізації.
Також в події є жетони, які нам потрібні, щоб просувати нашу атмосферу міста. Їх можна використати для підняття рівня атмосфери. Це здається, що складно, але насправді з цим розберетеся дуже швидко. Серед нагород також є золото, що є чимось новим. Золото в івенті, де ж бустери золота? Нагадую, що у всіх івентах останнім часом тільки закидували бустери золота, аби ми грали, щоб залутати це золото. Ну тут якби той самий принцип, але просто все фіксовано. Я думаю, що ви помітили, що в івенті ще одна скриня. І це остання третя скриня і можливість отримати новий танк. Мені щось здається, типу, що ці скрині можна буде забирати, тобто це не останні три скрині, які ми отримаємо, можливо, буде момент, де ми зможемо щось зливати або щось купувати, аби брати ці скрині, щоб отримати новий танчик. Бо логічно, що за три скрині, типу, ми його не отримаємо. Ну, хтось отримає, звісно, хто кручений, але більшість, ну, типу, для більшості це буде мало, скажімо так. Також серед нагород є щось, мені здається, сертифікати на безкоштовне відкриття танків з будь-якої гілки. Таке, до речі, практикується в Великому Браті, що є доволі корисним для тих, хто тільки починає грати або грає, ну, недовго. І вкачано, скажімо так, небагато танків. Це, звісно, не факт, що так і буде, це тільки припущення, скажімо так. Бо я, чесно, не вірю, що розробники на відносну халяву подарують танки сьомого чи дев'ятого, десятого рівня. Ну, типу, колекційні чи преміумні. Ну, це занадто, щоб бути правдою. Тому я схиляюся до цієї позиції, що, скоріш за все, це просто, типу, на прокачку якісь сорти безкоштовні, де ми зможемо забрати там собі якийсь танчик. Ну, типу, для тих, звісно, у кого це все є, мені цікаво, яка буде компенсація і сенс. Ну, або, можливо, типу, ці сертифікати будуть лежати в, в сховищі, типу, як буде нова гілка завозитися, ми ці сертифікати зможемо використати. Цікавий момент такий, можливо. Наступний момент – це новий фон профіля. Ну і отримання поки що не зрозуміле. Чи ми зможемо його залутати в івенті, чи за ресурси. Показали просто, що ось дивіться, який гарний, ще й з новим танком, і там ще є стоє. Ну і, можливо, можна буде його, до речі, вибити з контів, з тих самих новорічних, які ми е, бачили в одному з, скажімо так, кіосків. Можливо, і так. Міні-гра, в якій ми будемо пересуватися Шеріданом ракетним і отримувати, як і літом. До речі, хто не знає, що таке міні-гра, можете перейти в описі. Я залишу посилання на літню міні-гру. Принцип, в принципі, буде таким же самим. Отримувати паливо, за яке їхатимемо далі. Будемо отримувати золото, сертифікати на вільний, прикраси для ялинки і ту саму валюту для новорічного івенту з сертифікатами на танки і скринею. Нові пі бі ар-танки. Думаю, все і так бачите, ще плюс чотири нові гарненькі танки в новій якості. Наступна новина – це вигляд камуфляжів в новорічному батл пасі, який починається з першого грудня, і головна нагорода на тридцятому рівні легендарне <laughs> Камо на В К сто нуль один П. Що сказати? Імба! Ну і звісно, як же не сказати за нове легендарне камо для бабахаводів, а саме на танк Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Цукерочка. Якось так. Ну і наостанок ще показали нову анімацію відкриття нових скринь на новий танк GSOR the Tank. Спустись в коментарі і напиши прямо зараз, файна анімація чи не дуже. Олег, де бонус-код? З такими питаннями до мене залітають на стріми або пишуть під відосами. Е, бонус-кодик буде. Да, я знаю, деякі блогери вже отримали дані бонус-коди, але треба розуміти, що не я цим керую. І, типу, декому вже їх дали, а в мене це буде трішки пізніше, тому що мені, якщо ви не знаєте, випала новина стаття, типу, тому, скоріш за все, ви розумієте, до чого я. І тому приблизно десь шостого-сьомого грудня буде мій бонус-кодик. Чи це буде в Telegram, чи це буде в Ютубі, але, скоріш за все, я так думаю, що буде це в Ютубі на стрімі. Звісно, в Telegram я напишу, що я там сьогодні стрім проводжу, що буде бонус-кодик, тому ви, думаю, не пропустите. Тому це для тих, хто постійно питає, що там по бонус-коду. Думаю, що саме в бонус-коді ви знаєте, бо, в принципі, нагороди у всіх одні й ті самі. Бо вже деякі блогери їх роздали. Якось так. Йдемо далі. Ну і як ви зрозуміли, звичного новорічного івента на кулі не буде. Ну що, level up, новий рівень. І останнє це завантажувальний фон, оновлення одинадцять крапка п'ятнадцять, який таїть в собі багато чого цікавого. Ну, по-перше, це нове легендарне камо на Waffen еф один крапка нуль. Як же боляче говорити цю назву. Щоб йому було добре, цей танк я не забуду ніколи. Посередині новий GSOR the Tank, це вже зрозуміло. А ось думав, до чого там є сто. Так ось для чого, скоріше за все, якщо придивитися, можна побачити цифри на легендарному камо, а саме нуль сім сім сім. Що означає, що можливо на нас з вами буде очікувати ще один level up. А саме тип аукціона, де буде обмежена кількість серійних камуфляжів на ті чи інші танки. Як це зроблено в Великому Браті, але подія називається Конструкторське бюро. Так, ну і що по Чорній п'ятниці? Насправді не дивіться, це тільки перші дві хвилини будуть такі, тобто, а далі я буду там весь такий гарний розказувати вам, а на фоні будуть якісь там анімації. Тобто, це я просто так, щоб вам легше було сприйняти цю інформацію про Чорну п'ятницю. Стартанула Чорна п'ятниця, тобто фіксор знову той же самий. До речі, такий моментик незрозуміло, що буде з тією маскою. Хто пам'ятає, маска така, ми петіли в п'ятсот перемог. <laughs> Дмитро, о, Дмитро.
Е, потілив п'ятсот перемог е, за три-чотири дні, ну коротше. Е, там нам дали маску за сто ка, яку, яку можна обміняти на сто ка вільного. Що з нею робити, до речі, вона досі в мене пилиться. Можливо, розробники в цьому році ще не придумали, що з нею зробити. Але дуже надіюсь, що все-таки придумали. Заходите на Чорну п'ятницю, ось івентик, і ось натискаєте на сім днів према. Бачите, він коштує нуль купонів, тобто ми його можемо забрати на халяву. Бем! І забрали. Вітаємо вам сім днів према. Дякую велике, сім днів према. Нічого собі, це скільки грати, не переграти. Е, не знаю, у мене тупо сорок днів према, і вони от завжди не закінчуються. Тобто сорок три дні в мене тримаються максимально вже півроку, мабуть. Менше. Добре, місяці чотири. Давайте поговоримо про Чорну п'ятницю. Збирай купони з двадцять першого до тридцятого листопада. Купуємо набори в крамниці. Ну, тут у мене вони повинні бути якраз, зараз я вам покажу. Е, ось, наприклад, купуєте такий набірчик, да, танчика собі, наприклад, і у вас тут ось дається купон. Також е, є ще за гроші. У мене цих пропозицій немає, тому що я з В Г Ц зайшов, тобто їхнього офіційного додатку. Тому в мене немає, мене перекидає на офіційний сайт. Це можна зробити, до речі, на офіційному сайті. Тобто є пропозиції тут за гроші, наприклад, просто з жару, або інші пропозиції, там за золото є теж. І там, коли ви купуєте, там даються вам теж наборчики, ось з купонами. З отакими купонами. До речі, грандіозний завезли теж з купонами. Дуже цікаво, насправді. Дуже прикольно за дванадцять купонів забрати бустери. Якось так. Що в нас далі? А ще даруночок від нас. Завдяки експлойту нуль днів ти зможеш забрати сім днів преміум за нуль. Купонів на екрані події хапай хочеш, поки вони ще не пофіксили це. Е, якось так, тому обов'язково зайди, забери це, я тільки що вже казав. Безкоштовна підписка. І ще один подарунок для тебе. Зайди в гру з двадцять четвертого до тридцятого листопада, щоб отримати підписочку. Заходь сім днів поспіль і забирай різні ресурси. Чекай, тут хтось описується. Різні ресурси, аватар удар блискавки, контейнер АЦ Стероп, тобто з цієї підписки ми зможемо забрати, і двадцять п'ять купонів. Ну, класна підписка, слухайте. Ідеальна кількість, адже саме стільки купонів треба для обміну на контейнер, збери їх всі. Ми впевнені, що ти розумієш, як це круто. Е, і ось дивимося, і тут от двадцять п'ять купонів, щоб якраз відкрити контейнер збери їх всі. Ну, або ж там накопичити, взяти собі за золото, щось добити, відкрити чорну скриньку, або там розкішний, ну, або якісь інші моменти. Або ж контейнер Феліс, насправді. До, дійшли до самого цікавого. Бронебійні танки. Обмінні купони на найкрутіші, найсильніші і найбезжальніші машини. Коротше, Type шістдесят три, атак дев'ятого рівня і десятка Феліс. Це новий танчик, важкий, на нього вже є, я думаю, огляд на каналі. Можливо, якщо немає, то він буде. Ну, я думаю, що, скоріш за все, на каналі він є. Можете перейти у відео, вкладку, подивитися. Це три танки, вони донатні, тобто чотириста купонів Type шістдесят три, атак тисяча і Феліс тисяча шістсот. Тобто всього три тисячі, я плюс-мінус порахував, це десь, ну, плюс-мінус, чотирнадцять гривень. Тобто десь триста баксів, в принципі, стандартна ціна, щоб забрати ці танки. Минулий рік так же само сто чотирнадцять коштував триста баксів.
Ну, також, зрозуміло, нам кажуть, що в нас безліч контейнерів кастомізації є в цьому івенті, тобто легендарний камо на Феліс, це все зрозуміло. І в нас, як я розумію, є обвісик. І лише поглянь на цю красу. Новий обвіс А Е Phase один незабаром. Тобто, скоріш за все, мені щось так здається, от оті батлпасні конти, які ми бачили в новорічному, я щось так, воно прям картинка вся складається в одне. Можливо, вони будуть якраз таки е, на фа-, ну, типу, шанс отримати фазу нам з них. Можливо. Але просто за реси, не за золото, типу. Ну, ну це теж ресурс, але просто цей ресурс донатний. Е, ну, типу, прикольний, до речі, обвісик, доволі цікавий. Так, ну а давайте тепер трішки поговоримо про сам івентик. Тобто ось як він виглядає. Звісно, нам зрозуміло, що першим ви купуєте цей танк, потім другим ви будете купувати вже е, Атака, і третім будете купувати Феліса. Також, як я розумію, є легендарний камо на Феліса. Це звідси ви його зможете і забрати, походу, ну або з контів. І обвісик А Е Phase один незабаром, до речі. Даний обвіс, як ви розумієте, донатний. Тобто ось як він виглядає. Ну, прикольно, прикольно виглядає. Ну, але це натяк на те, що скоро фаза, походу, з'явиться в якомусь іншому вигляді. Можливо. Е, що в нас іще тут? Давно дуже ці контейнерів не бачив відпад. І контейнери Феліс найцікавіші, в принципі. Тобто ми, в принципі, можемо відкрити, попробувати дані конти і, і забрати собі танчика. два і п'ять відсотка, до речі, два і п'ять відсотка, ну, непогано. Хоча, звісно, небагато. Е, золото може випасти, сам танчик, ну і якось так. Дуже б хотілося, звісно, відкрити, але, на жаль. Е, що в нас далі? Фон профіля, мережа Fixers. Е, прикольно виглядає, до речі, доволі цікаво. Е, мегаконти, е, вільний. Е, в принципі, ви це все самі можете подивитися. Е, моє було, моя була задача вам показати. В принципі, щодо Чорної п'ятниці і все. Йдемо далі. Так, ну давайте трішки розберемо сам ринок Чорної п'ятниці, швиденько так пробіжимося. Т двадцять один, шостий рівень, три сімсот п'ятдесят дорого, мінімальна ціна дві п'ятсот. Так же саме Черчилль, те ж саме. Просто Черчилль доволі рідкісний танчик, тільки в крамниці був і за золотом.
Е, якось так. Е, далі, що в нас? А Т п'ятнадцять А для поціновувачів А Т п'ятнадцять в гілці бабахи, типу, якщо вам таке подобається, то можете купувати. Звісно, п'ять п'ятсот дороговато, Ц С п'ятдесят два ліс дороговато, п'ять п'ятсот мінімум. Е, танчик доволі цікавий. От тут я, я буду на, на деяких танках саме акцентувати, що цей танк файний, я б його взяв. От Ц С-ку я б взяв. Об'єкт двісті сімдесят чотири, сім тисяч дороговато, е, десь шість, шість, шість п'ятсот ще ладно, е, не взяв би. К два, в принципі, непоганий. Ціна, звісно, шість п'ятсот сім, але враховуючи те, що він був в минулому році, типу, то е, танчик доволі броньований, файно грається, деструктор наш базований, оцей, який ми полюбляємо. Е, в принципі, взяв би. ВЗ сто двадцять один Г Ф Т. Файна ПТшка, сім п'ятсот, навіть за це не шкода. Rheinmetall Scorpion. вісім двісті п'ятдесят дороговато, звісно ж. Треба враховувати, що це все в легендарних камуфляжах, кожен із танків, тому, ну, на яких вони є. Е, тому, в принципі, ви ще платите там за легкамо. За вісім двісті п'ятдесят, в принципі, норм, танчик файний. Купив би. Т п'ять Карік купив би, звісно, дороговато трішечки. Тобто тут я би, мабуть, трішки підзменшив, десь там сім п'ятсот ок би було би. Те, як і в Скорпу, в принципі, теж, то можна було б сім п'ятсот, там ще окей. Т С Л сім Defender не подобається мені, вісім п'ятсот не брав би. Хімера дев'ять тисяч, в принципі, танчик доволі файний, да, трішки цінник дороговатий, кусається. Я б хотів би бачити ціну вісім, але ніяк не дев'ять. Е, взяв би, однозначно. Вікерс М Б Т не взяв би, дев'ять п'ятсот дороговато, хоча танк сам по собі доволі цікавий, непоганий. Лорен п'ятдесят Т десять тисяч, в принципі, база, типу, ну, меншої ціни ми не побачимо, тому що відновлення в нас проданих дев'ятих рівнів. Скільки? десять, правильно. Тому, в принципі, нічого дивного не бачу. Лорку взяв би, доволі файний танчик, але для більшості, можливо, не зайде за рахунок корпуса картонного. Грається тільки від башти. Т С Л сім сто двадцять, десять п'ятсот навіть це б не віддав би, танк. Бе. Додали йому, до речі, по-моєму, спрягу, тільки цим він тільки почав гратися. Таке собі. А К дев'яносто один класика, типу, тут база взяв би навіть за таку ціну, Чарфутюр ні, А М Х тридцять один прототип буде файнішим набагато. Е, ну, мені особисто. Т дев'яносто п'ять Е шість, в принципі, сімнадцять ка норм, Кавпанзер від <laughs> навіть за вісімнадцять ка би урвав би, файний танчик. Карошка теж файний. Ікс ем шістдесят шість Ф теж файний, але, як на мене, типу, дороговато трішечки. Трішки дороговато, я б хотів би дешевше. Танчик зі снігових куль, файний, в принципі, броня є, танку, що в нас К В Н є, гармата файна є, тобто танчик по маневреності теж доволі непоганий. Тобто, в принципі, ви за це платите, типу, не шкода, але чи подобається вам П Т, це вже інший момент. Якось так. Все. Ну що, дякую велике за перегляд, не забудьте вподобаєчку і, звісно ж, написати будь-який коментар, якщо ще цього не зробили. Дякую величезне вам ще раз за перегляд і зустрінемося з вами вже в наступному відео. До зустрічі!